Розділ шостий. Київська держава в одинадцятому і дванадцятому сторіччі. Процес розкладу. Час Володимира Святого або Великого був кульмінаційним пунктом у зовнішньому процесі утворення Київської або Руської держави, у його, так би мовити, механічній еволюції. Процес, який можна на противагу йому назвати хімічним, процес проникнення та заглиблення в життя провінцій цієї держави вироблених ним політичних, суспільних, правових і культурних форм, розвивався ще інтенсивніше протягом наступних століть. Але сам організм держави, вочевидь, руйнувався, слабшала сила його внутрішнього зчеплення, його життєва енергія та екстенсивна здатність. Це процес розкладу, такий повільний, як і процес творення, з періодами ослаблення і зупинками розтягся майже на два сторіччя. Два моменти визначаються в цьому процесі – відособлення окремих земель, що входили до складу Київської держави, і ослаблення самого центру Києва. Наслідком був повний занепад значення київських князів. У цьому напрямку агонія давньої Київської держави закінчилася вже в першій половині тринадцятого сторіччя, але завдяки утворенню нового політичного центру, який притягнув до себе частину українських земель, Галицько-Волинська держава, державне життя на українських землях продовжилося ще на століття з лишком. Зупинки чи затримки в процесі розкладу Київської державної системи були наслідками більш або менш щасливих зусиль окремих членів Київської династії відновити стару державну систему. Ці зусилля майже протягом цілого століття по смерті Володимира затримують чи послаблюють процес руйнування, але повернути Київську державу до часів Володимира не вдавалося нікому, як узагалі не вдаються такі спроби повернути назад колесо історичної еволюції. Сам Володимир помер перед загравою сімейної усобиці, збираючись походом на непокірного сина Ярослава. Його смерть була початком кривавої боротьби за владу серед його синів, що тривала кілька років. Перемога в ній дісталася тому ж Ярославу, правління якого становить ослаблене повторення правління його батька, характеризуючись тією самою увагою до західних границь держави, тією самою боротьбою з кочівниками й посиленими турботами, присвяченими розвиткові культурних починів, що їх висунув його батько. Однак Ярославові не вдається об'єднати у своїх руках усі землі, що належали до Київської держави за його батька. Передусім йому довелося поділитись батьківськими землями з братом Мстиславом, який переміг його у вирішальній битві. Ярослав поступився йому землею по лівому боці Дніпра.
Смерть Мстислава, що не залишив спадкоємців, повернула Ярославові ці землі назад, тисяча тридцять шостий рік. Але й після цього одна з великих волостей залишалась поза володіннями Ярослава – Полоцька земля Ізяслава Володимировича. По смерті Ярослава, тисяча п'ятдесят четвертий рік, зібрані ним землі поділені були на шість частин серед його нащадків, і вже нікому з його синів та онуків, незважаючи на всі їхні старання, не вдалося зібрати землі давньої Київської держави навіть тією мірою, якою це вдалося Ярославові. Династія розросталася, а разом із тим дедалі більше роздроблювався спадок Володимира. З родини Святослава Ігоревича вцілів лише один Володимир, із синів Володимира вже два, був і третій, але його позбавили володінь. Від синів Ярослава пішло вже цілих п'ять династій. Поширення християнських понять робило неможливим просте побиття претендентів, практиковане раніше, і кількість князів зростала безперервно. З другого боку, і землі, які входили до складу Руської держави, перестають бути байдужими споглядачами князівських відносин. У міру того, як державна організація проникала глибше в життя землі, землі дедалі більше виявляють прагнення не лише пристосуватися до нових державних відносин, а й пристосувати їх до своїх інтересів і на ґрунті нового князівсько-дружинного устрою відновити окреме життя, відособитися в автономні політичні тіла. Князівсько-дружинний устрій локалізується, з нащадків Володимира Великого утворюються місцеві земські династії, які, не маючи змоги спертися лише на свої досить невеликі дружини, шукають опори в самому населенні, у землі, дослухаються до голосу її віча, намагаються здобути її симпатії й часто справді досягають успіхів у цьому. Як наслідок, київським князям-збирачам спадку Володимира Великого доводилось вести боротьбу не тільки з князями окремих земель, а й із самими землями, що обстоювали відосібленість, і доцентрова енергія старої державної машини послаблюється також і цими відцентровими стремліннями земель. Спершу енергія збирачів усе-таки долала ці перешкоди до деякої міри, досягаючи від часу до часу помітних успіхів. З трьох синів Ярослава Ізяслав, Святослав, Всеволод, що займали київський стіл, особливо молодший Всеволод тисяча сімдесят восьмий — тисяча дев'яносто третій роки, спритною й обережною політикою встиг зібрати значну частину батьківських земель. Йому належали князівства Київське, Чернігівське і Переяславське, ядро Київської держави, Смоленськ і Поволжя, себто більша частина спадку Ярослава.
Та це не було спокійне й міцне володіння. Всеволодові до самої смерті доводилось витримувати боротьбу з молодшими родичами, що за правом на спадщину претендували на ті чи ті волості, захоплені Всеволодом, і прикликали на допомогу орди половців. Син Всеволода, Володимир Мономах, продовжував обережну батькову політику. Поступившись по смерті батька Києвом старшому двоюрідному братові Святополку, він отримує цей стіл по його смерті тисяча сто тринадцятий і, втративши одні землі з батьківського спадку, набуває низку інших. Загалом його володіння були все-таки менші від батькових. Найчутливішою для київського столу була втрата Чернігівської землі. Політичну єдність середнього Придніпров'я було втрачене безповоротно. Зате панування Мономаха над землями, що залишилися за ним, було тривкіше проти батькового, адже низкою походів, здійснених з його ініціативи, зламано було силу половців, у яких шукали допомоги обезземелені претенденти ізгої. Це надало йому гучної популярності. Збережені уривки поетичних творів прославляють цей тріумф Русі над степовими хижаками, коли «Погубил Мономах поганых измаильтян, загнал отрока за железные врата. А Сырчан, оставшись у Дона, рыбою питался. Тогда пил Володимир Дон золотым шеломом, прияв землю всю и загнав окаянных агарян». Він, як київський князь, мав великий вплив, тримав у покорі інших князів і зумів передати Київ після себе безпосередньо старшому синові Мстиславу. Мстислав тисяча сто двадцять п'ятий — тисяча сто тридцять другий роки також умів підтримати батьківський престиж. Це останній князь на київському столі, який плекав старі традиції. Умів тримати інших князів як не в покорі, то в межах пошанування. Полоцьких князів, коли вони не прислали йому полків у поміч проти половців, Мстислав позбавив володінь і послав у Візантію. Його особисті володіння, однак, були вже порівняно зовсім невеликі. Крім Києва, він володів Новгородом, Смоленськом і після згаданого інциденту також Полоцьком. Авторитет цього князя спирався більше на його особисті риси й на шанобливе ставлення до нього братів, які одержали решту земель зі спадку Мономаха. Брат Ярополк тисяча сто тридцять другий — тисяча сто тридцять восьмий роки, що замінив Мстислава на київському столі, не мав уже цього престижу. Питання про наступництво київського столу спричинило чвари між нащадками Мономаха й породило боротьбу між дітьми Мстислава й молодшими його братами.
Користаючись цими чварами, Чернігівська династія, нащадки Святослава Ярославича, підіймає голову після тривалого підкорення авторитетові династії Всеволода й також висуває претензії на київський стіл, який династія Мономаха хотіла зберегти тільки для себе. По смерті Ярополка чернігівський князь Всеволод Ольгович справді встиг захопити Київ і зберегти його за собою до смерті. По смерті Всеволода тисяча сто тридцять дев'ятий — тисяча сто сорок шостий роки правління починається ще жорстокіша боротьба князів за Київ. За лінією Мстислава суперничають нащадки молодшого Мономаховича Юрія, лінія Суздальська, та Чернігівська династія. Дуже діяльну участь, особливо спочатку, поки була надія розплутати цю усобицю, бере в боротьбі й саме київське населення, бажаючи допомогти утвердитись на київському столі династії Мстислава, Ізяславу Мстиславичу, потім його братові Ростиславу й сину Мстиславу. Населення хотіло перетворити київську землю під пануванням цієї династії в таку саму відособлену і замкнену державу, на які перетворилися вже деякі інші землі. Але виняткове значення Києва як найбільшого і найбагатшого міста старої столиці, з якою пов'язували традиції першості та влади над іншими князями, ставило перешкоди цим стремлінням. Інші династії не хотіли допустити, щоб Мстиславичі перетворили Київ на своє володіння. Становище ще більше заплутувалося внаслідок браку виробленого і визнаного порядку наступництва. Принцип спадкоємства по прямій лінії від батька до сина зіштовхувався з принципом родового старшинства, наступництва від брата до брата і тільки після молодшого з дядьків до старших племінників. тридцять п'ять років тисяча сто сорок шостий — тисяча сто вісімдесят перший минають у безперервній зміні князів і майже безперервних війнах за Київ, що надзвичайно тяжко позначається на добробуті міста й землі. Тим більше, що деякі претенденти з династій Суздальської та Чернігівської прикликували як союзників половецьких ханів у походи на Київ, і ці напади половецьких полчищ страшенно плюндрували землю. Кілька разів зазнає більш чи менш сильних погромів і сам Київ. Київ та Київська земля загалом протягом дванадцятого сторіччя швидко занепадають. Багато причин сприяло цьому. Тюркська міграція підірвала добробут полянської землі. За винятком північного кута вона кілька разів оберталася на пустелю. Населення відпливало. Господарство було розладнане, і цей занепад добробуту землі відбивався, звісно, дуже сильно на його давній столиці.
Торгівля дуже потерпала від занепаду південних і східних торгових шляхів, на яких рух був коли не припинений взагалі, то пов'язаний з великими труднощами і загалом ослабнув після того, як тюркські орди утвердились у степах і витіснили звідти слов'янське населення. Відособлення земель колишніх провінцій Києва, що розвинули в собі власні центри і відтягнули значну частину військово-торгового класу цієї Русі, яка цілковито тяжіла раніше до Києва, впливала також на ослаблення останнього. І на довершення всього півстоліття безперервних смут, воєн за київський стіл, плюндрувань землі й самого міста. Багатство та блиск Києва почали зникати, а це своєю чергою позначалося на його політичній ролі. Молодша суздальська лінія Мономаховичів, сини Юрія, що як молодші дядьки за родовими рахунками мали старшинство перед старшими племінниками з династії Мстислава, починають нехтувати Києвом. Вони претендують на старійшинство, вимагають покірності від південних українських князів, але в Києві княжити не бажають. Вони залишаються у своїх великоруських володіннях, землі Ростово-Суздальській, і прагнуть піднести до значення нового політичного центру цю волость та її нову столицю – Володимир на Клязьмі. Віддаючи Київ різним молодшим родичам, вони намагаються всіляко тримати їх і Київ у належному пошануванні і свідомо сприяють занепаду Києва. У тисяча сто шістдесят дев'ятому році військо Андрія Юрійовича під час війни з київським князем Мстиславом жорстоко спустошило Київ, вочевидь зумисне, щоб не ще більше підірвати його значення. Коли в тисяча сто вісімдесятому — тисяча сто дев'яностому роках після безконечних воєн установився компроміс між династією Мстислава і чернігівськими князями та в київській землі на деякий час настав спокій, Андріїв брат і наступник Всеволод умисне пересварив південних князів, мабуть, побоюючись, щоб Київ та його князі не зміцніли і не вийшли із-під його впливу. Його старання увінчались успіхом, почалася нова смута, нова боротьба за Київ, і серед неї на початку тринадцятого сторіччя Київ знову зазнав величезного спустошення. У першій половині тринадцятого сторіччя Київ уже зовсім відходить на другий план. Сильніші й більш далекоглядні князі, як згаданий Всеволод або Роман, син Мстислава Ізяславича, уже нехтують ним як безнадійною позицією і створюють нові політичні центри. Всеволод у Ростово-Суздальській землі, Роман у Галицько-Волинському князівстві, про яке йтиметься далі. Боротьба за Київ триває, але борються за нього тільки менш значні князі з Чернігівської династії та нащадків Ізяслава Мстиславича.
Нарешті нове азіатське нашестя монгольсько-татарської орди в середині тринадцятого сторіччя остаточно підриває будь-яке значення Києва і руйнує державну організацію землі, дезорганізуючи князівсько-дружинний устрій на всьому просторі передстепового середнього Придніпров'я. Нове нашестя вийшло із самої глибини Центральної Азії, де на початку тринадцятого сторіччя зароджується монгольська держава Темуджина. Конфлікт з Ховарезмом, нині Хіва, повернув тисяча двісті дев'ятнадцятий рік його завойовницькі плани на захід. Полководці Темуджина виступили з проектом завоювання чорноморських степів Кипчак, проектом цілком природним, оскільки географічно і етнографічно ці степи являли собою продовження щойно впокореного Туркестану. Проект було прийнято, монгольське військо через Кавказький перешийок пройшло в Донські степи і тут тисяча двісті двадцять другого року розгромило Половецьку орду. Старий половецький хан Котян звернувся до українських князів із проханням про поміч. Переконування і подарунки налаштували на його користь князів, серед яких великий вплив мав князь Мстислав Галицький, одружений з дочкою Котяна. Князі вирішили допомогти половцям проти нової орди, більш могутньої та дикої, і рушили війська в Донські степи. На річці Калці, тепер Калець біля Маріуполя, відбулася битва, де половці й руські князі зазнали страшної поразки, тисяча двісті двадцять третій рік. Монголи пройшли після цього до Дніпра, спустошуючи зустрічні поселення. Потім пройшли до Поволжя і звідси, північним берегом Каспійського моря, повернулися в Туркестан. Цей похід увів західний Кипчак у завойовницькі плани Темуджина, і його завоювання стало тільки питанням часу. По смерті Темуджина здійснення цього плану випало на долю його внука Бату. З великим військом, що складалося головно з тюркських народностей, в українських узагалі східноєвропейських джерелах вони звуться татарами, Бату вирушив у Поволжя і, пройшовши протягом тисяча двісті тридцять шостого — тисяча двісті тридцять восьмого років спустошливим походом увесь простір до верхів'їв Волги, повернув відтак у Чорноморські степи, прагнучи покінчити з половцями. У тому таки тисяча двісті тридцять восьмому році остаточно були розбиті половецькі орди. Деяка їх частина залишилась у степах під владою татарської орди. Натомість більша емігрувала у Балканські землі та в Угорщину. У цій останній половці, зайнявши суцільну територію, довго зберігали побут і навіть кочовий спосіб життя, маючи велике значення для уряду. Дрібніші походи на Кавказ і на пограничні українські землі на лівому боці Дніпра зайняли Бату на деякий час після половецького погрому тисяча двісті тридцять восьмий — тисяча двісті тридцять дев'ятий роки.
Під час цих походів сплюндровано було Чернігів і Переяслав та спустошено сусідні місцевості. Відтак восени тисяча двісті сорокового року Бату вирушив з усіма силами на захід, за Дніпро, і на початку грудня оточив та взяв Київ, попри дуже енергійний опір киян. Загаявшись досить багато часу під Києвом, Бату потім не хотів уже зупинятися біля інших міст. Татари брали ті міста, які могли взяти одразу, і обминали ті, які, не здаючись, потребували тривалішої облоги. Столиці Галицько-Волинської землі, Галич і Володимир, були також узяті й жахливо спустошені. Навесні тисяча двісті сорок першого року Бату був уже в Угорщині і мав намір міцно тут улаштуватись, але звістка про смерть головного хана Огодая змусила його поспішити в Азію. Навесні тисяча двісті сорок другого року він знову пройшов через українські землі, але, мабуть, ще більше поспішав, тому не витрачав сил і часу на завоювання. Бату розраховував зайняти великоханський престол, але не досяг успіху в цьому й залишився в Кипчаку. Його столицею став Сарай на Нижній Волзі, і тут розташувалася головна орда. Три інші орди у низхідному порядку сили та значення кочували на Подонні по обидва боки Дніпра. Так описує їхнє розташування відомий мандрівник Плано Карпіні, який проїжджав тут тисяча двісті сорок шостого року. У літературі часто перебільшували значення цього нашестя Бату для української колонізації. Справу подавали так, ніби татарське нашестя перетворило Київську землю й узагалі середнє Придніпров'я на цілковиту пустелю, винищивши величезну масу населення і розігнавши, змусивши до виселення решту, так що ці землі надовго спорожніли і пізніше наново колонізувалися, що Київ був геть запустілий. Насправді до таких крайнощів не дійшло, хоча спустошення було дуже велике і ще більше підірвало економічний побут Придніпров'я та взагалі України, але до справжнього запустіння воно безсумнівно не довело. Таких погромів і навіть тяжчих, триваліших, повторюваних українське населення зазнавало й раніше. Тутешні міста терпіли неодноразові розгроми, та ні до яких запустінь це не призводило. І щойно гроза минала, давні мешканці й нові колоністи повертались зі своїх сховищ і тих захищеніших природою місцевостей, на які ці погроми не поширювалися. І дальше сусідство татарської орди не було чимось страшнішим чи тяжким, ніж сусідство орди Печенізької або Половецької. Як певною мірою організована держава, що вважала східноукраїнські області підвладними землями, Татарська орда мала причини бути досить стриманою щодо них, наскільки, звісно, вистачало на це дисципліни всередині самої орди. Важливішим був вплив нового чинника на політичні та суспільні відносини України. Київ ще більше занепадає після погрому тисяча двісті сорокового року. Переяслав і Чернігів, сусідні центри, так само. Життя тут відсувається на північ, у ліси північної України. Це особливо помітно в Сіверській землі. Економічний занепад і розклад державного устрою, про який йтиметься далі, занепад князівської влади та придворного життя спричинюють пониження культури й духовного життя в середньому Придніпров'ї, яке було осередком культурного життя в попередні часи. Перенесення митрополичної резиденції з Києва до великоруських земель у сусідство нового державного центру тисяча двісті дев'яносто дев'ятий рік є симптомом цього занепаду. Подробиця про те, як Данило Галицький добирав найвидатніші речі з київських церков для своїх нових резиденцій, інша дрібна, але характерна риса. Культурне життя переходило на північ і на захід. Скориставшись загальною панікою, спричиненою татарами в тисяча двісті сороковому році, населення й особливо міські громади починають розбивати рамки князівсько-дружинного устрою. Вони воліють залежати безпосередньо від татар, ніж від князів, давати данину татарам, орати пшеницю і просо татарам, як іронічно говорить про них ворожий цьому рухові галицький літописець, ніж нести тягар князівської адміністрації, платити данину князеві, брати участь у виснажливих війнах князів між собою і зазнавати вічних спустошень під час князівських усобиць. Ні погрози, ні спустошення від князів, наляканих цим загрозливим для них рухом, не могли вплинути на населення і повернути його до колишніх відносин. Земля розкладалася на окремі громади, якими керували дрібні князі або рада старійшин, поверталася до давнього стану общинної роздробленості, що передувала утворенню централізованої Київської держави. Хоч якісь чіткі вказівки щодо цього цікавого руху ми маємо лише для київських земель, пограничних із Волинню. Тут він викликав інтерес у тогочасного автора Галицького літопису, єдиного, якого ми маємо для цього часу з українських земель, і у зв'язку з боротьбою Данила проти цього руху, руху він повідомив про нього певні відомості. Літописець згадує про людей татарських або людей, що сидять за татарами на великому просторі у басейні Случі, Тетерева й верхньої течії Південного Бугу. Але ці дані, мимохідь ним згадані, звісно, не охоплюють усього району згаданого руху.
За всіма міркуваннями, він охопив також усю південну частину Київської землі, вірогідно з околицями самого Києва, Переяславську, може, південну частину Чернігівської землі. Цим і можна пояснити, чому в Києві та Переяславі після татарського нашестя тисяча двісті сорокового року ми вже не бачимо і не знаємо нікого із князів династії Володимира Великого. Цілком імовірно, їх тут і не було, принаймні досить тривалий час. В Чернігівській землі князівсько-дружинний устрій уцілів, особливо в північних поліських її частинах, але тут він дуже здрібнів. Унаслідок великої багатолюдності династії земля роздробилася на багато дрібних князівств, з яких майже нікому із князів не вдавалося утворити значніших і тривкіших володінь значної держави. Може, і татарська політика впливала в тому самому напрямку, не даючи змоги комусь із князів зміцнитися та створити більш значне володіння. Державне життя й традиції князівсько-дружинного устрою у другій половині тринадцятого сторіччя повною мірою збереглися майже винятково в Західній Україні, у державі Галицько-Волинській.